Вітаю вас, дорогі вболівальники. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про матч Україна-Азербайджан, який пройде 13 жовтня в Кракові. Я не дивився всіх наших прогнозистів, що вони там понаписували на Ісландія-Україна, але мені здається, я один із небагатьох, хто передбачив перемогу нашої команди. Всі там або перемога Ісландії, або не програш Ісландії. Коротше кажучи, <laughs> є чим пишатися. Я не знаю, чуйка, не чуйка. У мене була впевненість, що ми переможемо ось там от в Рейк'явіку. Зрозуміло, що матч проти Азербайджану одразу, і ротації не уникнути. Сергій Ребров навряд чи там чіпатиме лінію оборони чи голкіпера. В середній лінії можливі варіанти. Так, можливо, Ярмолюк повернеться, можливо, зіграє Бражко. Вінгери, можливо, будуть іншими, там Довбик, а не Ванат в атаці. Коротше кажучи, Реброву вирішувати, і після такої перемоги над Ісландією ми не маємо ніякого морального права втрачати очки в матчі проти Азербайджану. Я думаю, що ми зробили правильні висновки після першої гри, так, десь вже знаємо цю команду. Більше того, я думаю, що ми виграємо у Азербайджану впевнено. На варіант перемога України з форою мінус 1,5. Букмекери із ФБ дають хороший коефіцієнт 1,68. Так що це моя ставка на цей матч. Ми виграємо цей матч впевнено з різницею в 2 або більше м'ячів. Ну, принаймні так мені це бачиться на цей момент. Так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і всього вам найкращого.